Я народилась та проживаю в мальовничому селі Лиман. Воно розташоване на сході від лиману Сасик, за 6 кілометрів на північ від Чорного моря, районний центр якого – місто Білгород-Дністровський. Не завжди ця земля радувала чуже око, не завжди можна було милуватися чудовими краєвидами, чути веселий дитячий сміх. Колись раніше Лиман носило назву Золокари, на жаль, в пам'яті старожилів ще не стерлися важкі роки історії, роки боярсько-румунської окупації, голод, злидні і сльози. Колись на землі наших предків гарцювали татарські коні, довгими битими шляхами тягнулися вервечки чоловіків і жінок, гнані на чужину в неволю. Історія села Золокари майже не вивчена, навіть назву його знищила радянська влада. Між тим, згадка про татарський кишлак Золокари відноситься до 1806 року. Як свідчать інші джерела, на місці колишнього татарського кишлаку оселилися задунайські козаки, а вже 1914 року тут почали зводити величну церкву, храм Різдва Пресвятої Богородиці, яка дивом збереглася до наших днів, хоча в 60-ті роки звідси вивезли все. В часи самостійної України місцеві жителі разом з духовництвом відновили богослужіння. Хоч в цьому році село буде відзначати 211 років, дослідники запевняють, селу набагато більше. Свою сучасну назву село Лиман отримало аж у 1945 році, але й зараз місцеві мешканці люблять називати своє рідне село Золокари. За переписом населення України в 2001 році в селі мешкали 1624 особини, з яких 91% говорять рідною українською мовою. В селі є ліцей, де навчаються близько 150 учнів. Я в ньому з задоволенням навчалась, а зараз навчаються мої молодші брати та сестри. В селі є дитячий майданчик, де так полюбляють гратись малюки. Більшість фермерів в нашому селі засівають свої поля зерновими культурами. 3 роки тому нам замінили старий асфальт на новий. Ще при в'їзді в село нам зробили таку красу. Також в нас є сільська амбулаторія, де ставлять щеплення, є дитячі лікарі, аптека, стоматолог, поліцейська станція. Є пам'ятка загиблим на війні односельчанам. Моє село неодноразово робило усілякі акції в підтримку ЗСУ. В межі села входить курортна зона Катранка, де всі люди з'їжджаються з різних куточків України, щоб відпочити на берегу Чорного моря. Я поважаю, пишаюсь і шаную той куточок, де найрідніше місце на землі, де я народилась і живу. Я бажаю моєму селу успішно розвиватися, рости і процвітати. Дякую за увагу!